Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності вам хочу показати ось такий комплект. Це в нас людина замовлення зробила. Вона тут замовляє все на пол. Це буде, поїхали по позиціях: боковинки, прижими боковинок, рычаг, накладка на рычаг справа. Центральна частина заглушена, бо справа, верхня частина педпедалі, центральна, коврик резиновий, шумоізоляція, віброізоляція, прижими на вході пола. Далі бри-, бризговики задні, задні крила та закрилки, кронштейни по оригіналу задніх фонарів, кожухи на задні фонарі, кожух передніх фонарів та фонарі по оригіналу. Також ущільнювальна резинка уплотнительна на крила задні. Це все разом ось так комплектно вийшло по ціні сімнадцять сто п'ятдесят. На сьогоднішній день можете, якщо вам комусь потрібно, дзвонити за цим номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Також у нас є можливість відправляти на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Литва, Латвія, Естонія займається перевезенням товару Міндаугас. Молдова займається перевезенням товару Сергій. Все, друзі, кого зацікавило, звертайтесь за номером телефона, пишіть на Viber або Telegram, ставте лайки, до зустрічі в наступних відео.